Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні хочу коротко дати відповіді на деякі питання стосовно посадки часнику. У мене вийшло відео, я показала, як я саджу часник, як я його вкриваю соломою. Перший коментар від жіночки, яка просто була в розпачі. Вона розказувала про те, що вона накрила часник сіном торік. Для неї це була Божа кара, тому що проросло насіння, вона його не могла полоти і так далі. Таке можливо. Чому можливо? По-перше, тому що це не притрусити треба соломою, там листям чи сіном. Треба вкрити великим шаром, хоча б сантиметрів десь 10 покласти. Тому що дійсно, якщо покласти тонкий шар, то звичайно, що бур'яни проростуть перше, ніж вилізе часник. Друге питання, чи можна вкривати сіном. Сіном вкривати можна. Але ось, наприклад, знову повертаюся до цього коментаря, і там проросли бур'яни. Ну, сіно – це не бур'яни, сіно – це трава. І тому, якщо вкривають бур'янами, де багато там насіння, то, звичайно, що вони проростуть. Проросте це насіння, і тоді буде, та якщо ще притрусити, а не вкрити. Тому сіном 100% можна вкривати, можна вкривати листям і сіном, всім, чим у вас є, соломою. Ми вкриваємо соломою, бо сіна в нас немає. Наступне питання було, як так може бути, що бур'ян не проростає, а часник проростає. Часник проростає раніше, ніж проростає бур'ян. Бур'ян проростає вже дуже пізно, і він не встигає вилізти з-під соломи, з-під широкого, товстого, вірніше, шару соломи, і таким чином він залишається в землі. Наступне питання було, що це дає? Дає це дуже багато, і не треба заморочуватися. Пишуть мені, що ми нічого такого не робимо, не заморочуємося. Знаєте, ну, звичайно, це трошечки є якась морока, тому що посадити і забути – це одне діло, а накрити сіном чи соломою, чи листя там нагребти, це трошечки вже забирає більше часу, хоча не багато, якщо садити невелику грядку і навіть якщо й велику. Але що це дає? Дає це те, що, по-перше, зараз у нас дуже нестабільна температура. Мається на увазі от 23-й рік. Півліта, весна і літо майже до половини не було дощів. Під соломою, під укриттям, під сіном, під листям і так далі зберігається волога. Це 100% вона зберігається. Коли сходить сніг, то він йде куди? В землю. І там під товстим шаром укриття, ну, чи цієї, там залишається волога. Вітер, дуже великі вітри. Вітри дуже, дуже швидко висушують землю. А солома, укриття, не дає висушувати землю. І часник таким чином залишається, має змогу утримати вологу. І запитання було ще, чи поливаєте ви? Ось відповідь на питання. Ми його не поливаємо, тому що ми, коли прогрібаємо часник, коли на вулиці плюс 40, то ми дивимося, що там не суха земля. Суха земелька там нормальна, там є волога. Хоча вона трошечки нижче, ніж зверху, але волога залишається в землі. Це перше. І друге, коли йдуть дощі, а дощі теж бувають у нас ненормальними. Тобто, якщо дощ, то це ливень, ураган, вітер і так далі. І буває так, що у нас такі зливи, що рівчаки біжать по землі, вимивається земля. Так, мульча не дає вимиватися із-під коріння в землі. Вона затримує це все. Падає дощ, падає вода на оце укриття і повільно входить у землю. Це теж великий плюс, тому що ми бачимо, що якщо пройшов дощ, то у деяких рослин коріння просто вимите. І мусимо потім вже нагрібати, обгортати, окучувати. Ось це теж ще один плюс. І, звичайно, для мене, як для жінки, є плюсом те, що я не полю. Я не полю часник. У мене вже відпадає одна робота, як цибулю, часник не полоти, тому що, по-перше, часник ще не так, він шкодиться при полоті, а цибуля, вона взагалі, якщо вона розростається, велике пір'я, воно ламається, можна пошкодити саму цибулину, саме коріння, ну і так само часник, тому я не полю. Це плюс те, що в мене робота відпадає ця, і плюс те, що рослина собі росте, не треба її порушувати. Чи питання ще таке було, слимаків. Ви знаєте, я не знаю, немає слимаків. Ну, не було. Зате багато було черв'яків. А черв'яки, ви знаєте, вони переробляють землю. І ось ми, наприклад, зараз жовтень місяць, кінець жовтня, я вкрила соломою. Ця солома протягом зими, весни і літа, до середини літа, коли я буду копати, вона потихеньку перепріває, перегниває і віддає свої оці поживні речовини землі. А це дуже, особливо сіно, там це ж сінна паличка, це взагалі біопрепарат, це супербіопрепарат. І різні хвороби, не було такого, щоб мій часник гнив. Я не дбаю за ним так, як, Боже, там треба щось із ним робити. Ні, я викопала, витрусила землю, трохи почистила і все, і кинула його. І використовую. І не гниє він. Буває, що він висихає, але це від того, що я зберігаю його як попало. А так він ніколи не гниє, нічим я його не обробляю, ніяка нематода, нічого не поражає цей часник. Тому я вважаю, що це завдячуючи тому, що Це мульча. Бо тому що у нас земля — це не пісок. У нас, подивіться, ось скопано, яка чорна земля. Бачите? Вона дуже чорна. Вона така, наче аж важкувата. А під соломою, під мульчею, земля там така пухкенька. І навіть часник, коли ми, наприклад, його вириваємо, вбираємо, то ми його не викопуємо, ми його вириваємо. Він легенько виривається, тому що там пухка земля, вона не уплотняється, вона не вщільнюється, завдячуючи вітрам, дощам, там, спеці і так далі. Ось іще один позитивний момент. Те, що негативне тут, ну, трохи більше роботи. Я тільки в цьому бачаю. Ну і треба ж, звичайно, десь знайти чи солому, якщо свою не вирощуєте, ми купуємо, нам привозять фермери, або там сіна накосити, заготовити, може навіть трави зараз накосити і так далі. Ось у нас ось ми посіяли під жито, посіяли як сидерат. Підросте і можна вже косити його і вкривати трохи пізніше, коли стане на морозі. Не обов'язково посадити і зразу вкрити. Звичайно, поки він не виліз, треба його вкрити, тому що ще було запитання, а чи можна навесні? Ну, можна навесні, але розумієте, коли повилазили вже часничини оці, чи цибулини там, то ходити між ними там розстеляти, це незручно. Просто багато часу і дуже незручно. А так зараз ще є зелена трава, можна накосити і вкрити, якщо хто не вкрив. Ну, це мій досвід. Я нікого не примушую, нікому не кажу, що це треба так робити, але ми так робимо. У нас багато тут хто так робить, багато. Це не мій особистий досвід, це досвід багатьох людей нашого регіону. У нас тут роблять і вирощують, і це дуже гарно виходить усе. Ось, я думаю, я дала відповіді на ті питання, які були поставлені, бо питання пишуть не тільки під відео, де я сажу часник, а під різними відео, навіть там, де я розповідаю про огірки, бачу, вискакує коментар про часник. Ось на все добре, садіть, гарних вам урожаїв я бажаю, бажаю вам успіхів, миру, до побачення. Ось уже готова у нас ділянка для цибулі, буду садити. І ще один коментар стосовно часнику. Написала мені Людмила, пані Людмила, що вона садить там город часнику, і то треба їй всю скирту переносити, щоб укрити його. Ви знаєте, ну я не знаю, скирту, не скирту, можливо, і треба скирту, я ж не знаю, вона там 2 гектари його садить. Але справа в тому, що якщо, наприклад, садять люди на продаж полуницю і теж мульчують соломою, і нічого не нарікають на це, то я не думаю, що посадити там невеликий клаптик Часнику, то треба скирту соломи. Ну, звичайно, я ж знову кажу, що це кожен сам собі вирішує і не треба таку агресію, що тут нема ніякої технології. Та ні, тут є технологія, тут є, і це перевірено часом і не тільки мною, а багатьма людьми. Тому садіть і перевіряйте, бо в неї часник росте з кулак. Ну, у мене часник з кулак не росте, я не знаю, що там за сорт, то, можливо, не треба вкривати, бо буде з кулак. Ну, можливо.